Щось приніс дід.
Да.
Недаром не було його. Так, прийшов так тихенько. А ти бачив, що яблуня почала впадати? Ти подивись, скільки листя намело. І вчорашнє я убрала, то яблуня, але ж не вся ще.
Хай відпадав.
О, Господи.
Так, ось вода тобі.
Да, мені вода є. Це саме головне, щоб я без води.
Да. Це трапік другий до цього, а то треба до, ва- да, до душової треба поміняти, стьок буде.
Це до душової. І стьок. Ну, правильно, то хороше діло.
Бо, бо той трохи не такий в мене є. Е, То я завезу, да, це Мирошник дав другого.
Ну, не так, це лучше, да? Ага.
Бо той не підходить. Він то підходить, я не, не те сильно високо буде.
А так холодно, і морозу немає, сирость така. Ох, ужас який, що тут робиться. Ну, дід прогулявся, все справився.
Та начебто.
Ну й молодець. Схотів
Схотів, схотів та й не схотів.
прогулятися. О, травка. Травка, травка, дід, будем курить.
Травка, да, то саме головне.
<laughs>
Оце олія тут.
Олія. Дід мені олії приніс, щоб я не смазка була хороша. О, хороша, да? Це домашня?
Не, з- не знаю, домашня, да.
Домашня, значить хороша. Тільки щось мало.
шість літрів, скільки ж ти хотіла з кулачка того.
Шість літрів, о,
Що, ти двадцять хотіла?
да, хоч би ще шість літрів.
Да.
Може б і на зиму й хватило.
Три мішка возив. Хватить, ти ж не хотіла у поле ходити зі мною, от купиш.
Ну, треба купити ще шість літрів. Та, да. У пола не знаходиться. Було клумачок.
Собирать.
Клумачок оце шість літрів домашньої зато олії.
Так, це туди.
Я не хотіла та й фабричної, що зараз її проціжую через бензин. Не хотіла. А тепер в мене буде домашня. Тепер я в них буду й купляти домашню. Так, що ти тут ще купляв?
А то клею мішок купив.
Та я ба доклеїть, да.
Треба ж плит доробить пол.
А то що туди вгору, що то?
А це тобі до,
До чого?
до ванни воду набирати.
Тобі. Усе тобі, усе мені.
Тобі ж, а кому?
А ну, ось зверху покажи, що там.
Що? Що, бачиш?
А, оце. І оце воно все влізло в таку коробочку маленьку, да?
Кран і, і лійка. Де?
І скільки це воно?
А вгадай.
п'ятсот гривень.
Та да, за п'ятсот, хер ти купиш за п'ятсот.
Хер купиш?
Да.
Ну і <laughs> скільки ти хоч за нього дав?
Тисячу сто двадцять.
Да.
Сто, да, сто вісімдесят.
А воно оце нужне.
А як же ж ти будеш воду набирати?
Це коли я буду воду набирати?
На Новий год.
Це в нас буде. А, в баню буде ходити на Новий год, да?
Да.
Ну давай, воно на раз хватить, воно не разове.
Я ж тобі... Є, це не разове.
Не одноразове.
Я ж тобі обіщав на Новий год.
Значить, це, да, хоча б раз у год ходить нам у, у баню. <laughs> Будемо традицію соблюдати нашу.
Да. Да, буде. О.
То, то от ти його там щупає.
Ось, ось. Покажу ж тобі, бачиш? Це лійка, це шланга.
Це що воно? Да, на кухню його не можна використовувати.
Для чого таку?
Ну, як друшляк якийсь.
О, це ще цеплять.
Да.
Лійка, це сміситель тобі.
А ти вмієш усе вчіпляти чи не вмієш?
Ось. Ось.
Ти вмієш усе вчіпляти чи ні? Я тебе питаю.
Поцепив.
Да?
Що ж тут він? Бачиш який?
Та куди? Та куди?
О, тут ще лійка прицепиться.
Ой, дід, не видно, все одно не видно.
Та як це не видно?
Ось туди в коробочку ложи.
Бачиш?
О, та блистить, як у кота.
Яйця.
Та смішив, а я за діда вспомнила. Ой, дід.
Що ти, діда, діда?
Чи в нього не буде?
Блистить, да.
Дід, не сміши. То весь Ютуб тут смішиш своїми сими причандалами.
Та да, гайка.
Куплю блискучих.
У кота блискуче.
Та й мене ж подиви тепер блистить, блистить.
Ну, короче,
Ай, ай, ай-яй-яй-яй-яй-яй.
будеш митися вже.
Ай, буду, буду, буду.
О.
М.
А ти кажеш, у коробочку не влізе, влізе все.
Да.
Да, бачиш.
Ну, хорошо. Давай вже причіпляй його, бо подиви, яка погода. Боже, аж вітер північний такий холодний. Ой, діда, діда.
Все, нема.
Так, давай, хорош, да? Ховаємося.
Так, а це клей.
Ховаємося. Та то клей, да, ховаюся я. Я вже замерзла, ну його в баночку. Так, так. Утікли з холоду, тепер я буду пригощати діда е, гарячим обідом. Да, дід? Гарячий обід, обід. Пів півня воно домашнього, молодого.
Ага.
І борщ. Ти на таке согласний?
І куриця.
Ні, то пів, півень. Да, молодий. І гарячий борщ. Гріла щось там його.
А чо перцю не сипанула?
Накидала й перцю, і солі, і листя.
А де ж він?
На дно кидала все там на дні.
То помішать?
Доберешся до нього. Ти його не помішаєш, бо воно. с- Так, дід, дід.
Нема і на дні. Бреш. Дуриш ти мене якось.
Да, надо діда подурить. Оце осталося тільки діда подурить. Да. Щоб бігав він по холоді, а я сиділа вдома в теплі.
Угу, сейчас ще.
<laughs> А, ну ти так гарно справився, дід. Та молодець, дід. Ну, не гаряче? Бо дивилася, наче гаряче, наче я поки я не донесла до хати, воно на дворі захололо в мене.
М. А що ти ж коло хати лишла?
Да, поки з кухні до хати перенесла, то й з- бачиш, та не на кухні не, на холодній не посадила обідать. Значить, ти заробив сьогодні гарно.
Да.
Да, змотався зранку. Я дивлюся, не розвидняється, а дід десь собирається. Куди? А на базар, то надо ж. Надо, що олія кінчилася, дід. Тут як тут. І тепер у мене все є. І в тебе все є, да?
Да. Щоб ти мене ще гризла там. А ну витягни мені.
А я тобі накришила стільки. Щас підожди, щас витягну, щас підожди.
Да. Та й
О, бач, який листочок. Хтось мені написав.
наче як козел гризе.
<laughs> Да. Знаєш, як його кури їдять? А хтось написав, де це ви взяли таку велику петрушку? Така оце ж не петрушка, ну.
Бо Петру на петрушку похожа.
А воно, знаєш, мені почало цей запах уже подобатися прямо.
Да.
Да. Почав запах подобатися його.
Як наркотик.
Да, то петрушка, що ми привикли до неї такий запах, а тут трошки не такий. Ну цей запах, він почав вже мені подобатися.
Ну,
Адже зелень, зелень це воно безцінне. Оце, що ми їмо,
ну то гризай.
то хлібом, то то наїдаємося, якби тільки желудки забить, а чим. Ну, а зелень, вона безцінна взагалі-то. Бач, скільки я тобі приготувала тієї зелені.
Ага. Та да.
Це ж тільки один букет, а в мене їх таких три.
Ага. І ти хоч, щоб я їх жрав всі.
Ти не будеш, <laughs> а ти будеш їсти потихеньку. Воно і з салом можна їсти його. Та з любою кашею, з борщом, і та ж з усім можна їсти. Даже на бутерброд <laughs> положити для краси. Хороша рослинка, да, будемо тепер вирощувати її.
Ага.
Якби ще оту якось виростити, що е, то плод такий в землі ще, бульба ото така. Ну, не знаю, я купила два пакетика. На одному написано на листя, а на другому на корінь.
О, то то воно на
Да. І я посадила його як розсаду в ящичку.
Ну.
І те, і те.
Ага.
Потім воно виросло, почала його розсаджувати. Ну воно все оказалося е, на листя.
Запилилось.
Не знаю, чим воно запиляється. Без, без поняття, чим воно запиляється. Ну, воно не виросло в мене. Розсаду ж ніби його пересаджувала. Ну, не виросло. Ну, не знаю, я ще посадю на той год.
Колись виросте.
Я на той год ще подивлюся на базарі, там хто буде продавати, я спитаюся, як це вони його роблять. Може, хтось скаже.
А може.
Тож один, один раз давно, як я купляла розсадою на базарі, і посадили ми дома. І ціле літо треба його було поливати, ото коло криниці поливали ми його.
Да.
І воно виросло. Ну, то не знаю, як то їм вдалося таку розсаду продати. Ну, треба до цього якось дойти, щоб і в мене вийшло.
Дойди, дойди.
Дойду. Так, тобі вистачить, да, на обід оце?
Конечно.
Ну, та ти ще ж не снідав. Погнався. Чи каву пив? І, і ка...
Пив.
Пив? О Боже.
Да.
Каву напив. Що це ще за сніданок каву пив? Скільки про нього пишуть, що не порте свої здоров'я та й кавою. Що ж треба поїсти, потім пийте каву скільки схочете. Нє, каву пить, щоб тільки собі хуже робити. Нє, я на таке ніколи не підпишуся, щоб собі зробити хуже.
Ага.
Тут і так стараюся, щоб лучше зробити, а воно не завжди й виходить. Бо так не можна, щоб усе було добре.
Не можна.
Не можна, да, дід. <laughs> Ох і дід. Так, ладно, дід. Не буду, не буду тебе відволікати, от твоєї ти так сильно заклопотаний.
Що ладно?
М.
А ти мене не втікаєш мені.
Ну, ти зайнята людина, я розумію.
Дуже.
Так, бажаю тобі смачного і твоїм глядачам теж смачного, гарного їм дня, не дивлячись на похмуру погоду.
Ага. Ага. І вам теж не хворать.
До побачення.